Так, гляну на сьогоднішній день, на шістнадцяте число, як зимують, як зимує е, данська Б сто дев'ятнадцять. Одна, друга, третя, четверта, на чотирьох. Так, як зимує чотириста тридцять восьма. От, от вони підійшли вверх. Так, і вони ще й звідси є. Тут, понятне діло. Ладно. От, от вони. Це Б сто п'ятдесят вісім. Вона там внизу. Коротше, внизу. На два, три, чотири, п'ять. Не знаю, тут не видно. На п'яти. Так. Це Б два. Б два. Один, два, один, от, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще там на сьомій внизу шевелиться. Нормально. Це від Ойгена Нойхаузера походження. І е, Наталі Лоренц. Так, це Саскатрас. Ну тут ясно. От він. п'ятсот сім Саскатрас. Так, тут Б двадцять шість. Що там як? Що там як? Один, два, три, чотири. Вони там десь внизу. Не дуже внизу. І тут вони внизу от один, два, три, чотири, п'ять на п'яти. Так, Б шістдесят два на п'ятсот дев'яносто один. Від чотириста тридцять восьмої точка.
От вона. Так. Ну тут вони застигли, тут нічого не було меду, то я поставив. Так. Один, два, три, чотири. Так. Якось. Отак.